Доброго дня, Україна. Заїхав сам глянути і вам показати, в якому стані в нас в даний момент Саксон на одному з полів. Там, де було 50 грам Гранстару, там, де був Хізалофоп 0,8 Оріол Макс. По кукурузі видно, що він тут був. Оце незрозуміло, чому ця щириця не загинула, більше всього, що була переросша. Ну, все одно не зрозуміло, від Гранстара должна вона була загинути. Ну, хворіє як мінімум. Ну, друзі, до коліна треба срочно вносити Геліантекс. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять пар. П'ять пар. Якби не було оцих просівів, правильно оброблений, підготовлений ґрунт, взагалі була б фантастика. Так що, не знаю, оце де, дивіться, де перекриття сівалки, там де по два. Непогано, непогано. До речі, що в нас із коренем? Трошки він був зігнувся, але потім пробив кірку і пішов в ріст. Отакий фон. Дощів не передає. Хто знає, що буде далі в плані опадів. Ну, я думаю, що не прогадав в плані того, що сіяв не густо. Бачите, от раз і нема. Чого їх тут нема? Зійшли пізніше. Ну, зійшли, ну вони і не ростуть. Отакий фон. Все, друзі, всім пока. Їдемо крутити гайки далі.
Так, друзі, по дорозі ще заїхав на одне поле. Оце край, це Саксон. Саксон. Раз, два, три, чотири. Чотири пари справжніх, п'ята ось лізе. Мурашки. Навірно, є тля небагато, але є. Он, бачите, чорненька. Так. Так. Недогони. Амброзія починає відходити. Була вона жовтого кольору. Ось уже відходить, зелена, красива. Так, і далі, далі. І далі. Дивіться, що 50 грам Гранстару робить. Отут також цікавий екземпляр був. Лобода. Лобода, їй хана цій лободі. 50 грам рулить. Так. А ну, придивіться, я вам покажу поки. Ну, я бачу межу, де Саксон. Оце Саксон, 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 Саксон. Саксон. Це, мабуть, я сівалкою не доїхав трохи. А оце Старк. 100% Старк, тому що зразу я відсіяв був, тільки починав це поле, туди і назад пройшов 16 рядків Саксона. А оце ось Старк. Ну, Старк більш матового кольору. Саксона листя таке аж блищить. Дивіться, та його видно навіть в телефон. Виглядає непогано. Непогано. Що один гібрид, що другий. Так, зараз дойду до осотів, покажу вам, що робить 50 грам Гранстара з осотами. Так, друзі, доходимо. Що ми бачимо? Бачимо неймовірну потужну гербіцидну дію на осоти. Соняшник, звісно, Не росте, тому що конкуренція дуже велика. Але будемо надіятися, що осоти загинуть. Будемо надіятись, звісно. Маленький взагалі. Білий-білий. Да, Гранстар 50 грам, звісно, сила. Будяк ось також покручений. А це у нас Старк. Ні, брешу. Це Саксон. Саксон, тому що листя блищить. У Старка листя не блищить. Він матового кольору. Отакий, да, оце він. Ну, друзі. Також тут, друзі, був хізалофоп. Кукурузка і мишій пропадають, впевнено. Все окей. Після Гранстару. Гранстар ми вносили 29 числа. Хізалофоп іменно на цьому полі 10 числа. Ну, це така ситуація. І треба срочно, мабуть, вносити геліантекс, поки соняшник не переріс. Доб'ємо амброзію, нетребу і <coughs> лободу. Лобода — це вже друга филя. Так що отак. Все, друзі, всім пока. Працюємо далі.